Прийшли з внуками, з дітьми шанувати пам'ять тим людям, які погибли в Голодомор. У нас бабушка, вона теж переносила це. Виливали ховрашків, собирали, ходили там буряки чи що, і вижила. А потім поїхала ще шістнадцять-сімнадцять років їй було, поїхала ще на Донбас, ото тоді вона тільки вижила, в шахті робила.
Про це важко говорити. Мамин дідушка пережив три голодовки. Три голодовки, двадцять перший, тридцять третій і сорок сьомий. Пережив три війни. Першу в чотирнадцятому році, громадянську і сорок першу. І прожив майже дев'яносто років. Мені зараз вісімдесят два. І я тільки доходить до мене, чому він з стола змітав ладонькою кришки і вкидав до городу. Тільки зараз доходить, коли йде зараз ця війна з москалями, де наші бідні на півдні люди і на сході не можуть знайти собі кусочка хліба. І тому я кожен рік приходжу сюди.
Те, що вони роблять, це неправильно. Це ще раз доказує те, що ми зовсім різні люди і в нас різна культура. І, ну, це ж ну, знову ж таки свідчить про те, що ми, ну, українці є українці, а росіяни то росіяни. Ми ніколи не були, наверное, братами, не будемо. Якщо вони так роблять, вони до цього не стремляться.